Атомної енергетики. Ніхто не є противником добудови Хмельницької атомної станції. Навіть і от зараз. Ну покажіть, будь ласка, якийсь план, якісь, де ми будемо брати це обладнання, як ми будемо фінансувати. Ну от вони сказали, ми будемо брати два реактори, два енергоблока з Болгарії, два реактори. Ну добре, реактори старі, 10 років. Ну там же тільки реактори і перший контур, тільки залізо і більш нічого. Там в Болгарії немає електричної частини, немає кіпи автоматики, немає другого контуру, який не менш ніж перший. Це другий контур, це турбіна, обв'язка, деаераторна етажерка і так далі. Там, я думаю, що перший контур, це він складає, да, він такий важливий, ну це максимум 30% від